Чорт, я серйозно влип. Я не жартую, я попав у таку ситуйовину, що біс його знає, що робити далі. Все почалося так швидко і закінчилося так раптово, що я навіть не одразу зрозумів, що сталося. Так, давайте для нашого загального розуміння я розповім усе з самого початку. Отже, я їхав додому. Їхав пізно ввечері. Так пізно, що на дорозі не було не те що людей, навіть машин. Я був стомлений і хотів лише швидше дістатися додому. Може, тому я їхав швидше, ніж дозволено. Я, мабуть, кілометрів на 70 гнав. Але дорога була рівна, порожня, і легкий дощ мене трохи розслабив. Мені хотілося відволіктися. Відволіктися від свого нікчемного життя, від роботи, з якої мене сьогодні звільнили, від думки про те, як же я хочу випити. Тоді це і сталося. Я дивився на дорогу, наче загіпнотизований, аж раптом переді мною з'явилася людина. Мій мозок встиг її зафіксувати, але на той момент було вже пізно. Швидкість надто висока, дорога надто мокра. Я вдарив по гальмам, але це не врятувало бідолашного від удару. Я його переїхав, після чого ще кілька метрів намагався заспокоїти машину і не дати їй вилетіти з дороги. Нарешті я її зупинив, вистрибнув з неї і побіг до тіла, що лишилося лежати позаду. Мені навіть не треба було особливо його розглядати, щоб зрозуміти, що він помер. Ноги зламані, череп розколотий об асфальт, мені аж гидко стало на нього дивитися. Це був чоловік середнього віку, з густим темним волоссям. Від нього тхнуло алкоголем. Кров текла з його голови, а коли я глянув у його незаплющені очі, то побачив у них не страх останніх моментів життя, а швидше якесь здивування. «Та щоб тебе!» – видихнув я крізь зуби, схопившись тремтячими від холоду і наростаючої тривоги руками за голову. «Блять, блять, блять», – повторював я, втрачаючи розсудок. Так. Перше, що я маю зробити, це викликати поліцію. Тремтячими руками я дістав телефон з кишені і почав набирати номер. Від кожного дотику телефон вібрував, і я мало не випустив його з рук. Тихо, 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 намагався я заспокоїти себе, підводячи телефон до вуха. Поки я чекав відповіді, я ще раз глянув на чоловіка. Він виглядав меншим, наче він почав усихати. Кров змішалася з дощовою водою і почала стікати вбік, надаючи йому вигляду вижатої губки. Я відвернувся. Образ чоловіка, якого я щойно вбив, викликав у мене огиду. І це почуття підсилювало моє і без того невиносне почуття провини. Це життя, яке я щойно відібрав. Він жив би далі і радів, якби я не гнав цю стару машину додому на такій швидкості. Яке я мав право відчувати огиду? Це лише я був винен у тому, що він тепер так виглядає. Яке я маю право відвертатися? Я маю бути свідком наслідків власних необачних дій. Мені крутило живіт, у скронях пульсувало, суглоби боліли від холоду, але я все одно не зміг змусити себе ще раз подивитися на нього.
Замість цього я дивився на свою машину. Невеличка вм'ятина на правому боці, де ми з ним зіткнулися, але окрім цього, ніяких особливих проблем. Я добре за нею слідкую. Єдине, що мене справді непокоїло, так це кров на капоті і шинах. Її було так багато, що дощ не міг її змити. Мене почало нудити, і я знову відвернувся. Я перевів погляд на телефон. Він все ще робив виклик. Чому ніхто не відповідає? Я почекав ще кілька секунд, потім поклав слухавку і набрав ще раз. Мені знову ніхто не відповів, і я набрав утретє. Тоді я нарешті почув голос.
Поліція, слухаю вас.
Глибокий хриплий голос пролунав у мене за спиною. Мені було так страшно, що я аж крикнув. Я повільно повернувся у бік, звідки я почув голос, у бік тіла, що лежало на дорозі. Худий молодий чоловік у діловому костюмі сидів і, згорбившись, роздивлявся мерця. Він дивився на нього апатичним, байдужим поглядом і затягувався сигаретою.
Хе, а ти там як? Все добре?
Він подивився на мене, і від посмішки сигарета у його губах перекотилася на інший бік рота. Я розгубився. Я стояв і з відкритим ротом тримав біля вуха телефон. Хто? Намагався я заговорити. Це... Я просто... Чоловік насупився і підвів руку, щоб зупинити мене.
Розслабся, малий. Я тут не для того, щоб тебе покарати.
Він знову глянув на тіло.
Я просто хочу перевірити.
Він клацнув язиком і підвівся на ноги. А я все так само дивився на нього з телефоном біля вуха, як дебіл. Чоловік пройшовся по місцю злочину, оглянув дорогу і нарешті звернув увагу на машину. Він почав іти до неї, озираючись на мене через плече.
Ніхто не приїде. Можеш ховати телефон.
Я послухався, бо чомусь відчував, що він каже правду. Ніхто не приїде. Тут був лише я, цей незнайомець і мрець, який лежав у калюжі дощової води і крові. То хто ти? Я сам здивувався впевненості свого голосу. Мабуть, я вже прийшов до тями. Чоловік повільно обходив машину, оглядаючи її з усіх боків.
О, це не має значення.
Сказав він.
Можеш називати мене ти. Я просто виконую свою роботу. Намагаюся зрозуміти, що тут сталося.
Я важко ковтнув. Тут, це був нещасний випадок. Він просто вибіг на дорогу під дощем. Я намагався... Чоловік знову підняв руку, зупиняючи мене.
Малий, я не з поліції. Я працюю на... Ну, точніше, правильно вже, мабуть, працював на цього хлопця, якого ти щойно збив. Так, ти вбив мого боса. І я маю з'ясувати, як це тобі вдалося.
Він продовжував обходити машину, поки нарешті не зупинився перед капотом і не постукав по ньому.
Ага.
Вигукнув він.
Ти диви, ніхрена собі, оце так пощастило. <laughs>
Він почав так дивно і нестримно сміятися, схопившись рукою за груди, що випустив з рота сигарету. А я ж весь цей час просто стояв на місці, переляканий і розгублений.
Ох.
Він намагався вставити слова між сміхом.
Вибач, але це правда смішно.
Пройшло ще кілька доволі незручних секунд, перш ніж він нарешті заспокоївся і зміг заговорити далі.
Ти, мабуть, маєш кілька запитань.
Я кивнув.
Отже, справа така. Бачиш цього хлопця, якого ти щойно вбив?
Він показав пальцем на тіло, яке встигло вже так сильно зморщитися, що було схоже на мумію.
Це був диявол, сатана, Люцифер, дідько, як хочеш, так його і називай, це він. Ну, точніше, це був він.
Я дивився на нього, не розуміючи, чи він божевільний, чи просто знущається з мене. Отже, це диявол? І я вбив його, переїхавши своїм старим ланосом? Спитав його я. Він знову засміявся.
Ага. Тепер ти розумієш, чому мені так смішно? Уяви, як це було маловірогідно.
Я, чесно кажучи, не бачив тут нічого смішного.
Коротше,
Продовжив він, витираючи воду з обличчя.
за правилами, ти тепер мій новий бос. Але не бійся, тобі ця робота сподобається. Вона має цілу купу приємних бонусів. Наприклад, безсмертя, але не невразливість, як ти міг вже побачити. Пірокінез, посилення чуттів, телепортація, імунітет до усіх хвороб від повсякденних до смертельних, незмірне багатство і контроль над безліччю слуг, як смертних, так і нематеріальних.
Чекай, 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 перервав його я. Він подивився на мене, насупившись. Що ти в біса верзеш? Я навіть не вірю в цього диявола, ані в пекло, ані в рай, чи де там твій диявол живе. Треба викликати поліцію, бо я тут збив... Я хотів показати рукою на тіло, але завмер на півслові. Воно зникло. Кров ще була на асфальті, але труп просто розчинився, а те, що від нього лишилося, вже розмивав дощ. Чоловік побачив мій шок і продовжив.
Слухай, у мене сьогодні був довгий день, і завдяки тобі він далекий до завершення. Розумію, тобі хотілося б побачити якісь докази, демонстрацію сили, не знаю, але я по обличчю твоєму бачу, що ти хоча б у частину моїх слів уже повірив.
Він мав рацію. Я йому вірив. Може, не в усе, але те, що я вдарив, точно не було людиною. Добре, сказав я, думаючи про своє наступне запитання. То як я зміг вбити диявола машиною?
Він знову засміявся і похлопав по капоту мого Ланоса.
Ось так. Метал, з якого зроблений цей кузов, особливий. Не просто святий. Це був єдиний у своєму роді екземпляр божественної сили, який потрапив сюди прямою доставкою від діда на небесах. Тисячі років тому трьох мудреців вела не зірка. Це був метеор. Мало хто про це знає, але це правда.
Я подивився на свій Ланос, перетравлюючи щойно почуте.
Якась частина металу з метеориту потрапила у переробку. З неї робили цвяхи, інструменти, труби і нарешті автомобілі. Твоя машина була одним з небагатьох озброєнь, якими можна було вбити диявола. І так сталося, що саме сьогодні він нажерся і вийшов на дорогу прямо перед тобою.
Я похитав головою, і проти моєї власної волі посмішка таки з'явилася у мене на обличчі. Якщо це правда, то це дійсно було космічним співпадінням.
Як я вже сказав, ти тепер новий диявол. І як король пекла, ти можеш дозволити собі будь-що. Власний острів у тропіках, замок в Альпах та хоч повітряну фортецю, аби було бажання.
Я потер підборіддя і замислився. Король пекла. Мені подобається, як це звучить. Та й не те, щоб мені було чим ще займатися. То що я маю робити? Я запитав з неочікуваним для себе ентузіазмом. Він посміхнувся.
Завтра я розповім тобі усі подробиці. Чи правильніше казати вашій величності? А сьогодні я маю ще розбиратися з паперами, активами, ну ти знаєш.
Ні, я не знав, але все одно кивнув.
Тому давай я відправлю тебе додому і візьмуся за роботу.
Він підняв руку, готуючись клацнути пальцями, аж раптом зупинився. Він кинув мені злу посмішку.
Знаєш, не всі твої підлеглі будуть працювати в найкращих для тебе інтересах. Багато хто хотів би опинитися на твоєму місці, тому раджу тобі бути дуже обережним. І будь я тобою, я б сховав би цю машину кудись, де її ніхто ніколи не знайде.
Він клацнув пальцями, і я опинився у своїй квартирі. Мій Ланос був акуратно припаркований під вікном, де я його завжди й залишав. І ось я тут. Я не можу заснути. Я не знаю, чи мені поталанило, чи я був проклятий на вічність, тому я звертаюся до вас. Чи має хтось із вас досвід, як керувати імперією? Якщо так, напишіть мені. Я зараз буду радий будь-якій допомозі.